Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати пишний бісквіт. Для цього нам потрібно 6 яєць, чашка муки, чашка цукру, 1 столова ложка масла розтопити, а також 1 чайна ложка солі. Спочатку збиваємо міксером наші яйця. Так, збилось 6 яєць і зараз ми додаємо цукор. Так, яйця з цукром збили. Такі у нас бульбашки поз'явилися. Зараз сюди я відправляю потрошку муку. Міксер я убираю. Так, відправляємо сюди потрошку муку і потихеньку перемішуємо. Так, муку додали і зараз додаємо потрошку розтоплене масло і перемішуємо. І зараз додаємо одну чайну ложку соди. І все гарненько перемішуємо. І будемо зараз відправляти нашу форму. Так, форму застилаємо пергаментом і виливаємо форму наше тісто. Нагріваємо духовку хвилин 5 до температури 180 градусів. Наш бісквіт випікати на третій позицію, температура 180 градусів. Печемо до готовності. Пікся наш бісквіт. Провірили зубочистку його і зараз я його витягую. Так, бісквіт наш готовий. Отакий ось тортик. Смачного.